Зараз іде війна, і багато людей, вони кажуть, чи можна вбивати, чи не можна вбивати, бо є заповідь «не вбий», так не вбий. Мойсей, який написав цю заповідь «не вбивай», він через главу написав тут же, яких людей треба вбивати і карати за злочини. Знаєте, і навіть якщо ми візьмемо е, два е, злочинці, які висіли на хресті, Ісус не сказав обидвам, що вони підуть до раю. Він сказав одному, тому, хто покаявся. Тому християнство не скасувало закон, воно стверджує закон. І ті люди, які не каються, вони не заслуговують прощення і їх жде дійсно покарання. Тому для кого благодать Божа, для кого прощення гріхів? Для тих людей, які покаялись. Але якщо людина залишається вбивцею, терористом, приходить на іншу територію і вбиває інших людей, вони заслуговують смерті.